Усім привіт! Вітаю вас сьогодні в мене на кухні. Готую такі смачні млинці і хочу поділитися з вами рецептом, як легко відмовитися від солодкого і яку стратегію застосовую я. Свята позаду, півтора-два кілограма набрано, тепер до весни залишається півтора місяці, потрібно хоча б скинути те, що ми вже вхопили за родинними столами. І я знайшла для себе такий рецепт. Я знайшла його для себе ще до Нового року, адже проводила такий експеримент ще в грудні місяці, коли відмовилась повністю від солодощів та виробів із борошна рівно на двадцять один день. Скажу відверто, було дуже важко, особливо перший тиждень. Десь на п'ятий день мені було, ну, зовсім нестерпно. Зізнаємося чесно, що їжа – це найпростіший, найдоступніший спосіб отримати насолоду і радощі від життя. Це те, що у вас під руками, це те, що легко знімає стрес, те, що можна спожити будь-де, навіть на вулиці, вдома, в-, перебуваючи в громадському транспорті, ви можете просто дістати батончик шоколадний або там якусь цукерочку і отримати дуже легко насолоду. Але як це впливає на наш організм, як це впливає на роботу кишківника і взагалі на зовнішній вигляд, на шкіру, зокрема, жінки знають, що я маю рацію, адже шкіра – це не лише про висипання, шкіра – це і про її пружність, і про зморшки, які раніше починають з'являтися через солодке. Тож, щоб з цим боротися, треба періодично хоча б свій організм полегшувати і е, давати йому відпочити від солодкого. Так само, як і від м'яса, так само, як від інших важких продуктів. Треба влаштовувати такі собі розвантажувальні дні, а краще розвантажувальні тижні. Так ось, двадцять один день – це дійсно той період, за який виробляються нові нейронні зв'язки, коли стара звичка йде в минуле, а нова звичка набувається. І ось коли на двадцять перший день я нарешті скуштувала ту бажану цукерку, я відчула, що вона приторна, солодка і не така смачна, і не така бажана, яка вона мені здавалася протягом цих трьох тижнів. Але перший тиждень, він був найважчий, другий тиждень уже було трошки легше, проте вечорами траплялися такі дні, коли я готова була вдягнутися і піти в супермаркет, який працює до пізньої ночі, і щось собі купити, хоч що-небудь, тому що ну дуже вже хотілося. Як я з цим справлялася? Тепер можете слухати і записувати. Якщо їжа для нас це джерело радощів, то для чого його забирати? Просто можна замінити одне джерело на інше.
Якщо для вас, наприклад, креветки є якимось таким бажаним, але дорогим продуктом, зробіть виняток на цей тестовий період і дозвольте собі купити, наприклад, креветок і замінити свій десерт на кілька смачних креветок. Або, наприклад, ту саму червону рибу, якщо вона не входить в ваш щоденний раціон, якщо вона для вас є предметом розкоші, бажаним предметом, знайдіть її десь по акції і дозвольте собі зробити смачні бутерброди. Чи так само бутерброди з ікрою. В багатьох людей це страва лише до новорічного столу, вона є дуже бажаною, але не дуже доступною по ціні. То ось в такі періоди, коли ви відівчаєте себе від солодкого, дозвольте собі такі лакшері продукти, дозвольте собі скуштувати чогось більш смачного і дорогого і замініть ним солодке. Якщо все-таки по ціні вам недоступні а, ці продукти, але ви хочете якось перебити свої рецептори, вдайтеся до спецій. Це дуже дієвий метод. Я, наприклад, вживаю трошки перцю чилі. Так, в кого є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, вам навряд чи це вдасться, але, чесно кажучи, з моїх спостережень, із того, що я знаю про харчування, а я багато вже про нього знаю, зважаючи і на свій організм також, гостре не є тим чинником, який е, спричиняє кишкові, шлунково-кишкові розлади. Таким чинником є лише ваша нервова система. Тож, якщо ви заспокоїтесь, якщо ви будете приймати препарати, які заспокоюють вашу нервову систему, то швидше за все у вас самі по собі минуть будь-які проблеми зі шлунком та кишківником. Тож, щоб ваші рецептори могли переключитися на щось інше, дайте їм гострого, дайте їм масного, смачного, більше білка і, звісно, свіжих салатів. Особливо зараз взимку, коли рецептори відвикли від свіжих салатів, салати є дорогими, дозвольте собі купити трохи зелені, трохи шпинату або хоча б хорошої свіжої білокачаної капусти і почніть робити свіжі салати. І ви побачите, як набагато легше ви відвикаєте від солодкого. І з легкістю втрачаєте оці додаткові кілограми, взагалі нічого особливого не роблячи. Просто відмовляєтеся від хліба, відмовляєтеся від солодкого, і вже за три тижні ви побачите мінус півтора кілограма. Звісно, це все залежить від вашої ваги. Якщо вага досить велика, то вам буде складніше з цим справитися, але людям з невеликою вагою півтора-два кілограма грають велику роль, і ви знаєте, що вже в талії ви зможете легше застягати свої там брюки і спідниці, вони просто так приємно, коли по тобі лягає гарно одяг. Ну, а я сьогодні смажу млинці, вони будуть із варенням. Варення не для мене, для мене буде простий е, млинець і Ось такий гарячий чай. На дворі у нас мінус п'ятнадцять. Січень продовжує лютувати, а попереду у нас ще лютий. Навіть страшно уявити, що буде в лютому, якщо січень у нас такий холодний. Тож, щоб зігрівати свою душу і тіло, звісно, краще вживати традиційні зимові продукти. Головне, щоб вони були натуральні, з гарним настроєм і в гарній компанії. Ну, ось поділилася, продовжу готувати свій сніданок. Всім бажаю гарного настрою, смачного сніданку, гарних вихідних і продуктивного робочого тижня. З вами була я, Лана Валентинова. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, діліться своїми рецептами відмови від солодкого у коментарях під цим відео. Ну а я з вами прощаюся. Цьом-цьом, па-па!